Для того, аби досягти глибини в тембральності, без шкоди для своїх зв'язок і без штучності в голосі, роби оцю просту вправу, але постійно. І тоді, по-перше, ти занизиш тембр, а по-друге, ти зрозумієш, як працює взагалі твій голос. Починаємо з літери М, звичайно ж. І ми починаємо цю літеру занижати, ніби зупиняється метро. М. При цьому ми маємо опускати донизу щелепу і корінь язика. М. М. Далі додаємо голосну. Ма. Мо. Му. Мі. Ми. Ме. Коли я вимовляю навіть літери, які говоряться на посмішці, це І, И, Е, я опускаю корінь язика. Тобто це треба робити свідомо, це не робиться саме собою. <laughs> Якщо вийшло, то переходимо далі і виконуємо тепер це саме, але з ускладненнями.